Безперебійна подача води навіть при відключенні світла. У Крижополі на водоканалі запустили сонячну електростанцію. Вона живить підприємство та забезпечує водопостачання майже на 5 тисяч жителів селища та двох сусідніх сіл. Зекономлені кошти на сонячній енергетиці підуть на розвиток та покращення роботи комунального підприємства.
Електростанцію потужністю 200 кВт встановили на Крижопільському водоканалі. Саме ця СЕС робить підприємство автономним та дозволяє економити електроенергію із загальної системи. І у разі блекаутів майже 5 тисяч жителів громади матимуть воду у своїх домівках.
Вона нам дає автономність і економію електроенергії відсотків в літній час, відсотків 50. Якщо взяти в загальному, ну, вона у нас працює всього-навсього тільки місяць, якщо взяти в загальному, то я думаю, третина економії буде електроенергії.
Будівництво СЕС обійшлося у 5 мільйонів гривень. Гроші залучили за державною програмою доступних кредитів та міжнародних фондів.
Ми індивідуально підійшли до цього. Ми взяли в забезпечення тільки обладнання, яке було поставлене. Ну, воно буде як капітальне будівництво. І додатково ми залучили гарантію ЄБРР. Тобто 70% це є гарантія від Єдиного банку розвитку і реконструкції.
У громаді переконані, такі проєкти важливі для безпеки критичної інфраструктури в умовах війни, бо безперебійне водопостачання – це ефективна робота комунальних підприємств, шкіл, садочків та комфорт самих мешканців Крижопільської громади.
Це і стійкість, і турбота. Бо якщо ми хочемо потурбуватись про людей і подати їм те, що потрібно, і не тільки абонентам приватним, але це і лікарні, і садочки, і школи, то ми повинні себе убезпечити від різного роду незрозумілих сценаріїв, там припинення постачання електроенергії. Це зроблено.
Зекономлені кошти на сонячній енергетиці підуть на розвиток та осучаснення комунального підприємства. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».